Українські крила з конкурсу «Міс Всесвіт» принесли 10 тисяч доларів на протезування українським воїнам. Вікторія Апанасенко стала амбасадором благодійної організації Kind Deeds.
На благодійному аукціоні я зробила найбільший <laughs> подарунок від всього серця. Це крила, які сконструювала в Україні в небезпечних умовах, без електроенергії Леся Патока. Вони робили їх при свічках. Це дуже була кропітка робота, тут дуже багато схованих символів. І ці крила робилися для конкурсу «Міс Всесвіт». І, якщо вам відомо, а можливо ні, ці крила просто розірвали інтернет і стали популярні у всьому світі. Тому ми сьогодні їх виставили на благодійний аукціон, і вони були продані за найбільший донат – це 10 тисяч доларів.
Благодійний аукціон зібрав небайдужих. На заході були постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, а також генконсул України в Нью-Йорку Олексій Голубов. Виступали і українські музиканти та оперні співаки.
Щоб Україна перемогла, звичайно, треба зброю. Ми маємо силу, ми маємо людей, що хочуть боронити Україну, але без зброї, без допомоги інших країн, ну, треба зброю.
І, ну, на кінець Україна, вона воює не тільки за демократію своєї країни, вона воює за демократію цілого світу.
Особливі гості – українські воїни, які перебувають на протезуванні та реабілітації у Нью-Йорку.
До Нью-Йорку прилітає український військовослужбовець на протезування та реабілітацію. Українська діаспора та українські військові, які зараз на реабілітації тут, у Нью-Йорку, зібрались для того, щоб зустріти та підтримати українського воїна та героя Олексія за позивним «Скеля».
К сожалению, эти ребята приезжают сюда не просто отдыхать и не просто на восстановление, а они приезжают сюда восстановить свою дееспособность и возможность двигаться.
На жаль, ці хлопці прилітають сюди не просто відпочити чи для реабілітації, вони прибувають, аби відновити своє здоров'я.
Сьогодні ми приїхали до аеропорту JFK, щоб зустріти нашого військовослужбовця, який прилітає з України на протезування до Америки.
Таким чином ми хочемо показати нашим хлопцям і дати зрозуміти те, що ми завжди їм раді і будемо допомагати всім, чим зможемо.
Організація Kind Deeds сприяє первинному лікуванню в Україні, потому перевозить пацієнтів до США для отримання протезів та реабілітації.
Головна мета була це зібрати кошти, привернути увагу і зібрати кошти для наступних наших хлопців, яких ми привозимо на протезування. Наступний наш захід – це відкриття реабілітаційного центру, який ми плануємо відкрити на річницю повномасштабного вторгнення 24 лютого у Брукліні. Це вже буде Kind Deeds реабілітаційний центр, який буде обслуговувати тільки наших солдатів.